У вівторок у Верховній Раді України за номером 9001-1 було зареєстровано законопроект про ринок земель. Автором документу є Кабінет міністрів. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться, зокрема, про таке. Затвердження і практична реалізація закону України про ринок земель дасть можливість організувати прозорий ринок земельних ділянок державної, комунальної та приватної власності, законодавчо врегулювати питання щодо порядку проведення земельних торгів, а також поліпшити інвестиційний клімат в країні. У законопроекті міститься певна кількість норм, спрямованих на, по-перше, захист економічної конкуренції та обмеження монополізму на ринку земель шляхом попередження надмірної концентрації земельних ділянок у власності окремих осіб, перш за все на ринку земель сільгосппризначення. По-друге, запровадження порядку проведення земельних торгів. По-третє, включення земель сільськогосподарського призначення у ринковий економічний оборот. По-четверте, запровадження регулювання ринку земель сільськогосподарського призначення ринковими, тобто економічними методами. По-п'яте, попередження подальшої парцеляції земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Шосте, запровадження кредитування, тобто іпотеки під заставу речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Сьомий пункт. Попередження спекуляції земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Далі пряма мова.
Сегодня в Верховном Совете был зарегистрирован закон о рынке земли, который в первую очередь нам, это часть земельной реформы, нам с вами дает возможность избавиться от всех теневых схем, которые существуют на сегодняшний день. Потому что абсолютно все теневые схемы, которые сейчас работают, это обход действующего моратория на покупку земель сельхозназначения. Прежде всего, это ликвидация очередей, бюрократии, бумажной волокиты. Я до 1.01.2012 года искореню, максимально искореню всякие случаи взяточничества и вымогательства.